Доброго здоров'я всім. Микола Вересень мене називають, і ми сьогодні будемо з вами півтори години, приблизно півтори години, поговоримо про гроші. Андрій Шевченко, генеральний директор рейтингового агентства «Кредит рейтинг». Доброго здоров'я, дякую, що прийшли до нас.
Добрий вечір.
А головне питання, яке, я думаю, всіх цікавить, це чи можливо повернення назад, тобто до курсу вісім тридцять і відсутності панічних настроїв.
Ну, е, однозначно сказати важко дуже, да? І тут е, дуже багато факторів, які впливають і на курс е, гривні до долару, і на інші, е, скажімо так, системні речі. І тому, е, безумовно, орієнтир, який є закладений в бюджеті, вісім гривень п'ятдесят, так, ну, на мою думку, він залишається зараз основним.
вісім п'ятдесят.
Але е, всі ми, я кажу про аналітиків, які, в принципі, слідкують за макроекономічними якимись питаннями, вони, ми, ми очікували зниження курсу ще в дві тисячі тринадцятому році. А, і тоді, ну, на нашу думку, ситуація була, ну, така прогнозована, оскільки дійсно там платіжний баланс показував, що є негативне сальдо і так далі. Але ми побачили, що курс був стабільний, і вже на початку дві тисячі чотирнадцятого року на тлі, скажімо так, політичної кризи ми побачили, що курс почав рухатися. І рухатися він почав, ну, достатньо жваво. Цього, мабуть, що ніхто не очікував, оскільки, ну, в принципі, да, ми три роки жили з курсом якимось прогнозованим.
Та, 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 та.
Так? Якщо казати про курс Національного банку, він взагалі був нерухливим, да? А курс комерційних банків, ну, він рухався, але так, не, не дуже сильно. Скажімо так, і імпортери, і експортери вже десь до цієї ситуації звикли.
Звикли.
Так. Тому казати, що щось повернеться на якісь ті, ті позиції, які були, ну, мабуть, що ні.
Угу.
Але я думаю, що дії Центрального банку в сукупності з урядом, їх можливі подальші кроки на зближення або з Російською Федерацією, да, і отримання все ж таки тих грошей, які нам пообіцяли наприкінці року, або домовленості нові з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом щодо нових якихось а, вливань, фінансування а, дефіциту бюджету і так далі. Ну, вони призведуть до якогось, до, до якихось дій, і а, ті адміністративні заходи, які зараз вживає Національний банк, вони поступово будуть, а, ну, скажімо так, від, відмінятися. Але дійсно тут ми маємо дочекатися, ну, позитиву, позитиву.
Дивіться, якщо, ну, тобто тоді виходить так, що Нацбанк і, і уряд нічого не зробили погано, тому що заклали вісім п'ятдесят і зараз приблизно ну, вісім шістдесят, там вісім п'ятдесят буває, вісім сімдесят.
А, але тоді питання, чому не попередили і чому, це вже політичне питання, і чому це не можна було зробити поступово? Тобто цей, цей, цей обвал, як його називають, да, здивував. Та, ну окей, зробіть по десять копійок, там, чи по двадцять копійок, там, і, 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 і попереджайте людей, що слухайте, зараз буде вісім тридцять, а, а завтра там, чи в березні буде вісім тридцять п'ять, а потім вісім сорок, а потім вісім сорок п'ять, і вісім п'ятдесят. Все нормально, нема питань ніяких. Просто тут що, що тут відбулося? Тут хтось не втримав валюту, тут що тут? Ну, що, що, чому так стало швидко? Я, я дуже довго думав, поки мене не переконали в зворотньому, що це Росія. Ну, бо повалився е, рубль російський, наскільки я слідкував. Ну, і навздогін повалилася гривня. Кажуть, що ні, не може такого бути, що воно прямо не, не так, не так поєд, ну, поєднано. Але чому так було зненацька? Це тому, що криза така в фінансово-економічній царині української, що просто іншого виходу не було? Чи хтось, чи хтось таки зіграв на, на, на цьому всьому?
Ну, ви знаєте, я думаю, що ну, не можна сказати, що для уряду або для Національного банку ця ситуація вигідна, оскільки ми розуміємо, що вони відповідальні за це, так, і я думаю, що особливо прогнозувати, що буде саме от таке дуже швидке зниження курсу, ну, для них це було недобре для, для, для їх репутації і так далі. Тому я думаю, що тут все відбулося, скажімо так, на тлі нестабільності політичної відбулися панічні настрої і в населення, і в підприємців, і власників там якихось крупних заощаджень і так далі. І вони просто вирішили застрахувати себе шляхом конвертації гривні, оскільки, так як ми говорили, що три роки ми жили в стабільній гривні, ми вкладали депозити в гривні, оскільки це приносило е, додатковий дохід, да, там відсоткова ставка вище, тому вони просто зараз вирішили, скоріш за все, вони просто вирішили застрахуватися і переконвертувати гривні в долар.
Да.
Ну, відповідно, коли ми знаємо, що там платіжний баланс, він у нас да, від'ємний, достатньості доларів, в тому числі і викидувати їх всі з валютних резервів, ну, нема сенсу, да, тому от і відбулося таке зниження курсу.
Від'ємний, скажімо м'яко. Нема сенсу, да. А тоді можете ви пояснити, чому саме в ці дні? Ну, тому що, наскільки я розумію, Майдан почався в кінці листопада. Простояв він спокійно кінець листопада, грудень, і тільки в кінці січня оце все почалося. Це, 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 чому, чому якби виходить так, що довіра була, була, була до гривні, а в самому кінці січня щось довіра впала? Чи, чи це хтось запанікував, чи це хтось з, з, Ну, почав якісь там оборудки робити, я не знаю, спекулятивні.
Ну, на мою думку, що тут декілька факторів. Да? Ну, перше, затягнулося. Да?
Угу.
Тобто, в принципі, затягнулося. Ми всі очікували, що рішення буде знайдено, нормальне, політичне, мирне.
Ага, ага, ага.
Це перше. По-друге, все ж таки наприкінці дві тисячі тринадцятого року ми почули дуже позитивну інформацію, ну, перш за все, і для гривні, і для економіки, те, що Російська Федерація погодилася дати гроші.
Дасть грошей, так.
Що почалося в дві тисячі тринадцятому році? По-перше, ми з'ясували, що у нас є борг перед Російською Федерацією, перед «Газпромом», і він, і, і, так, і він не маленький, і вони почекають е, давати гроші чи ні, оскільки уряд не сформований, він тимчасовий.
Та, і грошей вона не дасть. Три мільярди так, а... а...
Е, тому, ну і безумовно, на всіх цих факторах е, спекулянти були завжди. Тому хтось захоче на цьому заробити і, в принципі, почали трошки хитати ринок. Ну, а там уже підключилось панічне настрої населення і вкладників, ну і, відповідно, процес пішов. І тут треба було від Національного банку, безумовно, адміністративні заходи, оскільки, ну, просто вливати гроші з валютних резервів, воно б ні до чого не привело.
Ну, а які тоді перспективи все ж таки? Виходить так, що коли ви говорите, що є надія на те, що або Росія дасть грошей, є надія, або Євросоюз, там, ну, чи Захід, скажімо так, умовно, да, географічно, дасть грошей. Е, і, і третій варіант, який ви не назвали, а я думаю, що всі його називають, це ще й реформи існують для того, щоб грошей не брати. Та, бо кажуть, що розумні люди кажуть, що реформи – це навпаки. Це не те, що потребує великих грошей, це потребує великої економії, та, цих грошей. То на сьогоднішній день без реформ Україна, як качка, да, поранена, вона не зможе без російських грошей чи західних грошей виживати. Правильно я розумію?
Ну, в принципі, правильно, ви правильно кажете, що реформи потрібні, але у нас вже не перший рік поспіль бюджет, який формується, він дефіцитний. Відповідно, для того, щоб покривати дефіцит бюджету, треба брати запозичення. На внутрішньому ринку запозичення брати, ну, я би сказав би, ну, ресурс не дуже значний.
Що? Да.
Ну, тобто він не, не, не зможе покрити весь дефіцит, і ми не зможемо там взяти у населення, або, ну, хоча кажуть, що там дуже багато грошей в тіньовій економіці, але вона як була, так, так і лишається. Тому ми мусимо йти на міжнародні ринки. І тут на міжнародних ринках виникає питання якраз ті, що стосується і рейтингів України, ну і відповідно від цього залежить і вартість коштів. В принципі, Україна може взяти кошти, але не ціна, ціна цих, цих запозичень.
Скільки зараз, скільки Україна може, за скільки може зараз позичати гроші, ну, нормально в Європі, на, на біржах, нормально?
Я думаю, що більше десяти відсотків.
Більше десяти відсотків. Mm-hmm. А мені казали, що коли більше восьми, то це дефолт.
Ну, це погано.
<laughs> Мені кажуть, що коли вісім, це вже дефолт.
<laughs>
Коли сім, то біржа закриває. Коли падіння на біржах відбувається, то на сім закривається біржа.
Ну, скажу так, що, в принципі, от є такий інструмент, як страхування від дефолту, да, міжнарод, ну, на, на міжнародних ринках. І зараз от цей інструмент по Україні торгується вище десяти відсотків. Якщо брати ту ж Грецію, то в два рази нижче ця страховка коштує.
Сьогодні.
Так.
А в пік грецьких проблем,
Ну, трошки була вона вища. Ну, тобто, в принципі, Україна лідує, є лідером, да, в цьому е, вартості саме страхування від дефолту.
да, лідер. А розкажіть, що таке дефолт, щоб люди зрозуміли. Тому що, якщо ми вже торкнулися цієї теми, і ми кажемо про десять відсотків, то це означає, що Україна постійно на межі. Я читав якісь рейтинги іноземні, і там у нас в десятку чи в сімку країн, де, ну, <clears throat> питання дефолту не є питанням. Він може статися в будь-який момент. Ну і коли стає дефолт, це що означає? Що банки закриваються, чи що це? Що це?
Ну, насправді ні, тому що,
Що це для громадян? Тому що я не хочу, ну, я думаю, що громадянам не цікаво, що там у якихось людей було три мільярди, а потім стане два. А от у тих, у кого було тисячу гривень, і потім стане десять гривень, то це для них є важливий момент.
ну, перш за все, да, я, я хотів би тут підкреслити, що а, скільки б не говорили, що Україна на грані дефолту, Україна завтра буде дефолт, але Україна за двадцять років своєї незалежності ні, жодного разу не об'явила дефолт. Вчасно і в повному обсязі виконувала свої зобов'язання. Єдине, в дев'яносто восьмому році там була реструктуризація боргів. Е, да, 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 да.
Ну, коли в Росії був дефолт.
От, тому ми в даному випадку, да, якщо брати, що багато країн пройшли через систему дефолту, да, але Україна, в принципі, не пройшла.
Ще не пройшла.
Да. І я думаю, що і для уряду, і для Національного банку, да, в принципі, для всіх питання повернення боргів – це основне. Да, це захищена стаття бюджету. Тому, в принципі, я думаю, що ми будемо над цим працювати, і, ну, це, мабуть, саме останнє, що, на що, на що можна піти. Що стосується самого поняття дефолт, ну, це, в принципі, якщо е, Україна або там, ну, так, да.
Країна Ікс, назвемо це так.
Якщо країна Ікс просто не може виконувати свої зобов'язання, сплачувати відсотки і повертати основну суму.
Тобто в один день приходить е, якийсь, якийсь там дядя, який позичав, да, якийсь президент чи там голова Національного банку країни Y, і каже, ви нам винні два мільярди, а країна X каже, у нас нема два мільярди. Це називається дефолт.
Так, так. В принципі, от якщо там країна Ікс, вона сама об'являє, що вона не може завтра, там, післязавтра виконати зобов'язання по поверненню так, там, боргу, який там має бути сплачений.
Для людей що це означає? Ну, в принципі, завжди це позначається на вартості валют.
Угу.
Безумовно, це оскільки...
Ну, це і банки закриваються, я так розумію.
Ні, банки не закриваються.
Не закриваються.
Це дефолт, ну, якщо ми кажемо, що про країну X, то це дефолт країни X. Всі суб'єкти господарювання, які в цій країні господарюють, да, вони, вони так і продовжують працювати.
Вони так і продовжують.
Да. Але, ну, в принципі, тут вже і вартість кредитів зростає, ну, відповідно, там, скільки банки там теж, вони десь беруть гроші, десь позичають їх для того, щоб потім віддати в кредити. От, тому для, для всіх це погано.
Тобто по, у вас нема якби такого передчуття, що дефолт можливий.
Я думаю, що всі люди дуже грамотні, і я маю таку надію, що ніхто цього не допустить.
Ну, окей, але тоді, знаєте, ви кажете, або, або Росія, або Європа. А якщо не ані Росія, ані Європа. Ну, це, це ж постійно в залежності знаходитесь, так?
І, ну, безумовно, безумовно.
Да, Кремль скаже, ні, ми не хочемо. Європа чи Америка вже сказали сто разів, робіть реформу, отримуйте гроші. Це якби речитатив такий, да? Вони постійно це говорять, робіть реформу, отримуйте гроші.
Ну, значить, ми будемо змушити, змушені робити реформи для того, щоб отримати гроші.
Робити реформи. А які реформи? Ви як фінансист, що, що, що в галузі фінансів, яку реформу треба робити? Що ще реформувати треба для того, щоб якби це все, ну, залагодити, скажімо так?
Ну, я перш за все вважаю, що е, нам треба фінансувати наше підприємство. А, і це буде, от ми якщо подивимося на останні роки, ну, хоча кредитний портфель банків зростає, але він не зростає тими темпами, які потрібні економіці. Тобто, відповідно, вартість кредитів дуже дорога. Багато підприємств не можуть просто дозволити собі брати кредити за такою вартістю. Тому, відповідно, вони відкладають на завтра, на післязавтра, на, на рік, через, через два модернізацію виробництва. А це, відповідно, конкурентна здатність, так, їх продукції, яка, яку вони, вони виробляють.
Здатність.
Тому от саме, якщо б, якщо б ми в фінансовій системі зробили, скажімо так, кредитування більш доступним, то, я думаю, це був би перший крок.
А як це зробити? Всі розуміють, що двадцять відсотків це абсурд, чи п'ятнадцять це теж абсурд, і десять це абсурд. Та, і будь-яка людина в Європі отримає позику для своєї квартири два з половиною відсотки, два і один, три, але це та, так само і, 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 і в інших галузях, та, не тільки приватні позики. Я думаю, що можна купити, взяти кредит будь-на що за три відсотки, за два відсотки.
Ну,
То яким чином в Україні зробити так, що... Слухайте, я вам скажу інше, що мене дивує, Україна мене не, не сильно дивує, але коли я дивлюсь на Схід, то там За наявності газу і нафти все одно десять відсотків, ну дев'ять відсотків, та?
Ну так.
І, і так далі. І тоді ти питаєш, а як же тоді треба жити, щоб мати три? Ну, от, окей, я думаю, що з радості український підприємець за п'ять буде щасливий.
Думаю, да.
Та? Хоча п'ять – це в два з половиною рази більше, ніж в Європі. То як зробити це? Як це, як це, як це організувати?
Ну, давайте,
Чи є взагалі спосіб, якщо ні, ні у кого не виходить?
ну, дивіться, скільки вже років поспіль Сполучені Штати Америки е, стимулюють фінансову систему.
Так, да.
Тобто у них є програми стимулювання, і вони, в принципі, дають на ринок дешеві гроші. нуль цілих двадцять п'ять відсотків.
Да, шістдесят п'ять мільярдів щомісяця чи щороку. Ну, коротше, якісь такі страшні гроші.
Так, так. Тому, ну, в принципі, і Європа е, також стимулює свої економіки. Вони дають банкам, банки дають, перерозподіляють ці ресурси вже по, на підприємства.
Тобто, а банки зв'язані з обіцянкою. Ну, умовно кажучи, банк же може сказати, ух, клас, мені держава дала під три відсотки, а я зараз розміщу серед населення за двадцять, і от сімнадцять відсотків в кишеню поклав.
Ні, ну я думаю, що особливо в Україні це має бути програма, яка дійсно прив'язувала би, і банки б не мали б права заробляти на цьому якісь шалені гроші. Да? Має бути маржа, оскільки банк має щось заробляти, але вона має бути незначною, оскільки вони там отримують ресурс недорого і повинні перерозподіляти його також недорого.
А чому тоді це не робиться? Чи тому, що друзі і брати, і куми, тобто начальник якогось банку, господар, він має свого двоюрідного брата в Національному банку, і <laughs> вони там якось мають якісь гешефти. Ну, тому що те, що ви розказали, дуже легко, і, і всі розуміють це. Та? Глядачі кажуть, фу, йолки, так це ж так просто. Так, а чому тоді так не робиться? Що ну давайте зробимо, давайте там, ну, я, я, не, я не кажу, що я хочу бути прем'єр-міністром, але ну, це, та, тоді це дуже легко. Слухайте, ми визначаємо з експертами п'ять-десять напрямків розвитку економіки, та і кажемо, на ці п'ять напрямків у нас є такі гроші, ми ці гроші даємо банкам, банки починають кредитувати економіку, економіка починає розвиватися. Принаймні в всіх десяти галузях.
Ну, мабуть, що, ну, скажімо так, можливо, це потрібно робити через ті установи, які зараз є у Кабінеті міністрів. Да, там і банк розвитку, який так є, але там він не дуже так...
Угу. Ми, ми не часто чуємо про його наявність, так.
Так, так. Можливо, це через державні банки має бути зроблено. Там, якщо ми кажемо про іпотеку, є також іпотечна організація, яка також може виконувати цю функцію. Ну, я думаю, що це, це має бути поступово, да? Але от чомусь, коли Західні банки, уряди друкують гроші, да, так називаємо програми якогось там стимулювання, да, то ніхто нічого поганого не каже.
Так.
Якщо тільки Україна починає це робити, то зразу виникає якісь дуже багато запитань, що що ж ми друкуємо гроші. Якщо ми подивимося на нашу інфляцію, то, в принципі, можливо, там, нам і треба стимулювати нашу економіку, щоб трошки пожвавити її. От, тому я думаю, що нічого поганого в цьому немає.
Окей, але чому тоді, чому тоді це не робиться? Я, я, я просто не можу зрозуміти. Це просто через те, що всі розуміють, що український чиновник, якщо повз нього проходить мільярд на іпотеку, він обов'язково туди так, між іншим, руку вставить і, і, і собі півмільярда в кишеню покладе. Правильно я розумію чи ні? Ну, тому що інакше не можна це пояснити. З, ріку в рік, з року в рік говорять про іпотеку, про молодих сім'ї, програми, нічого не відбувається. З року в рік говорять, давайте щось стимулювати економіку, нічого не відбувається. Попри те, що є люди, які будуть це критикувати, такі люди завжди знайдуться. Але через три роки критиків не буде, якщо економіка почне розвиватися, робочі місця, зарплатні, пенсії і так далі, і так далі, щось почне. почне.
Безумовно, з точки зору там ментальності, дійсно дуже важливий, дуже, дуже високий рівень контролю. І те, що ви кажете, ну, воно має місце, мабуть, що так. З іншого боку, думаю, що ну, або так ментальність наша така, що ми шукаємо, де, де заробити трошки там швидше, трошки, да, да, і при цьому нічого не зробити.
Трошки мільйонів, <laughs> трошки мільйонів.
Тому, ну, є, є в нас така проблема, і я думаю, що якщо ми цього не будемо робити, то ми будемо знову мати дефіцитні бюджети, ми знову...
І знову дефолт буде десь там ходити.
Ну, він, <laughs> він буде завжди над нами висі, висіти. Да? Ми, я, я маю таку надію, що ми ніколи до цього не, дай, не дійдемо, але е, він буде над нами висіти, оскільки, ну, дійсно економіка має розвиватися. І те, що ми показали в дві тисячі тринадцятому році нуль, це дуже погано для нас. І ми маємо показувати цифри, ну, три, чотири, п'ять відсотків.
Угу. Ну, кажуть, що це не так легко. Кажуть, що світова, тут вже починається світова економіка, де не так все, не, не так все райдужно, я би сказав.
Ну, нелегко. Ну, безумовно, але, ну, треба позитивні цифри показувати.
Такий уряд, така країна. Як, як, яка країна, такий теракт, колись говорили.
Ну,
Так. Дякую, що були у нас. Андрій Шевченко, генеральний директор рейтингового агентства «Кредит рейтинг». Ми говорили про гроші, тепер поговоримо про Олімпіаду. Але не відразу, а буквально через сім хвилин. Дякую, що прийшли.
дякую.
Дякую.
До побачення.